Ось такий виріб вийшов. Синок, покажи трішки отак. Ось такий він довгий. От. Зараз увімкну світло, може буде краще видно. Ось такий пеньок вийшов. Ось тут так. Вийшов такий світильник, дуже гарний. Синок, переверни інакшим боком. Тримай добре. Ось такі, бачите, ми тут зробили плафони, білий дріт, їх не буде видно, цих плафонів. Ось тут вішається на стіну кріплення. Синок, переверни, воно досить тяжке. Тримай, тримай.
Дуже важке.
Тримай, личко не показуй своє. Ось так от. Такий світильник. Бачите, тут зробили. Розетка є, все. Можна. Такий досить оригінальний світильник. Кого цікавить, звертайтеся в приват.